От нарешті в мене вийшло зняти нормальну цю сорочку. 1,30 м довжина додільна. От тепер будемо роздивлятися деталі. Пазушний розріз, обробка горловини, зубцювання, ну, така не широка, пухлики, отакий рукав, рукавище, обробка. Ну, ось вам зі спини, тут трохи менше складочок, поділки. Зараз покажу. От вам поділки. Ну ось, нарешті, сьогодні понесу до спілки і буду віддавати власниці. Отака в бабці вийшла переяславська сорочка.